Ви відчуваєте, що ми рухаємось до якихось реальних переговорів?
По-перше, я не вірю, що війни, я думаю, що це розхожий вислів.
Я сказав зазвичай, не всі.
Взагалі ніякі фактично війни перемовинами не закінчуються. Перемовини – це формалізація реальної розстановки сил між державами, арміями і так далі. Тобто зупиняються на різних етапах, але в будь-якому разі той, хто слабкий, отримає гірші позиції, сильний отримає кращі позиції. Тобто поле бою все рівно все вирішує. Я вже бачу, що оця вся істерія довкола, скажімо так, перемир'я або миру імені 47-го президента Сполучених Штатів Америки уже призводить до вкрай негативних тенденцій. Тому що, наскільки мені відомо, може, це небагато, ніяких об'єктивних ще перемовин і так далі не ведеться, але уже війна сприймається купою людей як така неприємна, як простуда, як те, що треба перетерпіти.
Що це скоро, скоро закінчиться.
Треба перетерпіти, ще тиждень само пройде.
Так.
А тепер уявіть солдата на полі бою.